Подалі від аварій, поближче до тепла. Четвертий будинок по вулиці Новій, два обшивають пінопластом. Як розповів міський голова Анатолій Федорчук, будинку близько двадцяти років. Плитка, прилаштована будівельниками по стінах та фасаду багатоповерхівки, почала відпадати. А падаючи з висоти, матеріал може нанести смертельну травму будь-кому, що проходить поблизу дому. Обшивка ліквідує і аварійність, і забезпечить теплоту будинку. Такі роботи, каже міський очільник, задоволення не з дешевих. Утеплити одну сторону коштувало міській казні майже сто тисяч гривень. Провести роботи по всьому будинку коштуватиме кілька мільйонів. А це майже всі гроші житлово-комунальної галузі міста. Вирішити питання можна, кажуть в мерії, якщо жителі аварійного будинку проявлять свідомість.
Люди повинні усвідомити і зрозуміти, квартири приватизовані, якщо вони хочуть утеплити і саме тут, то вони виділяють гроші свого сімейного бюджету, от, і ми тоді можемо розглядати, як кажуть, по собівартості виконати ці роботи. От, е, інакше ми просто фізично, фінансово це не зможемо зробити. І потім виникає інше питання, чому ми повинні вкладати тільки в цей будинок, тому що жителі напроти будинку скажуть, а чому не в наш?